Доброго, ми з України. Е, Експромт відео. Е, Відео, як і більшість моїх відео, про циклічність е, в грі і про те, як її можна використовувати. Тобто в кожних іграх, як і в цій, є певна циклічність. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, календар, да, місяць починається, як правило, там, з Лемурії, Одін, який відбувається що два тижні. Далі там на початку першій декаді, як правило, міфічний титан. Далі там е, йдуть певні виклики, певні сезони, е, Вальгала, е, потім е, Одін, потім всередині місяця сезонка, як правило, е, третя декада стандартизований турнір Кубок, десь всунули там елементалі, і дракон, призиви і так далі. Тобто всі квести більш-менш вони повторюються, йдуть по кругу. Знаючи це, і якщо ви, ну є ж знову ж таки різні підходи до гри. Хтось грає від, відпочити, хтось хоче там перші місця займати, хтось хоче на війнах перемагати і так далі. Але е, знаючи оцю циклічність, можна спокійно е, якби нагнати і при цьому не, ну, скажімо, не багато донатити, чи як, чи взагалі не донатити, і достойно якби показувати результати. Почнемо з чого? З, е, мабуть, самого простого, ну там, шлях хоробрих. Да? От він з'являється раз в тиждень чи раз в, дек- в декаду, і е, ви проходите оцей шлях хоробрих. Можна заробити трішки емок, заробити новобранців, які пустити там на героїв, як правило, прорваних. Ось, наприклад, там гарні герої з'являються, яких можна прорвати, і є сенс проривати. Там, ось я буквально вчора прорвав там Камаза, прорвав сів. Герої ці будуть заряджатися з шести камінців, якщо їх прокачати. І ну, це може по-іншому зовсім герої заграти. Далі стосовно е, циклічності Одіна. Е, є такий івент Дари Одіна. Е, в ньому йде, можна сказати так, по кругу е, бали начисляються за певні е, речі. Тобто спочатку, ну, можна, фактично завжди за героїв начисляються, там за призиви, за прокачку і так далі. Але на героях ви сильно багато не наб'єте балів. Є, наприклад, Одін на спорядження, коли ви його робите, слідуючий за ним іде, коли ви витрачаєте спорядження, далі іде на їжу і далі на їжу і залізо. От по спорядженню там набити там десять-двадцять тисяч взагалі проблем немає, якщо ви відносно активно граєте. По далі, от слідуючий Одін буде, він буде на їжу. До цього також потрібно якби готуватися, якщо ви хочете взяти якесь достойне місце, там зайти в топ сто, тобто заздалегідь затарювати полігони. От на минулого Одіна я, мені здається, і не знімав полігонів, тому що було витрата спорядження, якби можна на витраті спорядження було цих балів набити купу. Зараз в мене там один е, полігон затарений, ну ось там вісімсот сорок дев'ять е, героїв там. Поки буде Одін через тиждень, е, трішки менше, то в мене там буде понад тисячу героїв. Те ж саме ось оці я знімав. От дуже мені треба стандартні деякі п'ятірки. Ось в мене тут їх всього-навсього три. Це там за тиждень від минулого Одіна накопилося. Але для того, щоб, наприклад, за їжу, полігони полігонами, для того, щоб, наприклад, за їжу нормально балів набити, у вас повинно бути ще затарено ця їжа десь. Наприклад, я її зберігаю на цьому етапі гри, зберігаю в полігонах. Тобто в мене є ось двадцятий полігон затарений двісті майже двадцять днів, той на сімнадцять днів, і ще я, мабуть, піднакоплю. І далі на Одіні буду в казармах піднімати свої війська. Тобто, знову ж таки, є Вальгала, де ви можете нафармити двозіркових е, військ. Так, це трійки, четвірки я не чіпаю, коли в мене є там відео, як я прокачую війська. Е, тобто двозірковими я там підганяю до, е, майже до переходу на інший рівень. І далі е, я беру, е, перепригую. Ну, якби, начебто я і непогано вальгалив, там зо три десятки фляг витратив на цій вальгалі. Ну, сказати, щоб там багато в мене двозіркових військ, то небагато. О, одиничок то там вистачає. Е, Але як мінімум на рівень на два можна підняти спокійно е, ваші четвірочні війська. Тобто вже е, на слідуючому Одіні у мене там війська там двадцять сьомі, вони мінімум стануть двадцять восьмі, а можливо і двадцять дев'яті, да. Е, в залежності, що там ще нападає. Е, але для цього потрібна вам їжа, її потрібно зберігати десь. Є люди, зберігають в алхімії, ось є така річ алхімія, е, а є люди, зберігають її в полігонах. От е, знову ж таки, е, є циклічність там тих самих скринь. Вони набиваються, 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 і скринь воно падає, теж є якась певна циклічність. Є циклічність в призовах. Звичайно, там є фактор рандому, воно по-різному буває. Інколи буває, що вам дві імби попідряд падають. Але, як правило, падає п'ятірка, потім падає якийсь шлак, падає, падає, потім знов п'ятірка. У мене особисто думка, що всі призови між собою зв'язані, і сірі жетони, і ось призови, які там за монетки чи за кристали. І по загонах е, призови зв'язані, артефакти зв'язані між собою, і ось ці скрині зв'язані між собою. Тобто ви там набиваєте якихось два десятка звичайних скринь, потім вам е, випадає кольорова скриня. Кольорова скриня, вона набагато жирніша, це всі знають. Е, менш з тим, якби в цілому, маючи календар, розуміючи, що за чим іде і як, то ви можете це використовувати, і це вплине на ваш розвиток в подальшому, щоб його пришвидшити, кращим зробити і так далі. Знову ж таки, там циклічність тих самих шахт. Їх треба кожен день там набивати скрині, потрібно, є там різні шахти, буває без відхилу, буває, що швидка мана і так далі, і так далі. І теж вони йдуть по кругу. І пару слів ще хочу сказати про поетапність. Тобто на певному рівні гри у вас мають бути якісь певні пріоритети. По замку, по прокачці я відео не робив, але їх достатньо є. Тобто спочатку, коли ви тільки починаєте грати, ви там піднімаєте замок, потім піднімаєте всі інші споруди до, до, до можливого, потім лише тільки замок знову піднімаєте. Тобто підняли замок, підняли е, вежу, потім підняли, наприклад, е, е, амбари, потім підняли склади, потім підняли млини, потім підняли е, якісь е, майстерні, полігони, казарми і так далі. І потім лише знов йдете, новий цикл робите, піднімаєте замок і погнали по кругу, все інше піднімаєте. Якщо ви будете, е, е, наприклад, бити удар на замок, а все інше не підганяти, то рано чи пізно ви впретеся, що у вас не вистачає місця, а потім у вас буде е, зайве залізо і так далі, і так далі. Тому важливо цю циклічність зберігати і в прокачці. І е, на певному етапі є такий фактор, як періодичність, повторюсь. Тобто, от, е, верніше, послідовність, не періодичність. Тобто, е, от зараз в мене такий рівень, що мені треба догнати війська до фула, для того, щоб е, була сильніша команда оборони, для того, щоб я міг спробувати там пограти веселкою і так далі. Е, в перспективі, можливо, е, я буду зберігати їжу в алхімії. Але для того, щоб зберігати в алхімії, там теж є своя фішка, е, це потрібно мати якийсь певний запас цієї їжі. Фактично, е, ось два дні тренування – це двісті п'ятдесят тисяч їжі. Тобто двадцять днів – це два з половиною мільйона. двісті днів – це двадцять п'ять мільйонів у мене там їжі ось в е, полігоні цьому висить. Плюс там є щось в тут в скрині, якась їжа, плюс я ще за тиждень наб'ю цієї їжі, тобто як мінімум я їжі витрачу мільйонів п'ятдесят, плюс ще їжа буде витрачатись за рахунок того, що знімуться полігони, плюс полігонів буде. Тому там під десять тисяч без донату, без того, що мені там насипить купу п'ятірок, можна спокійно на Одіна десять тисяч балів набрати. Ось. Але, повторюсь, не можна форсувати в цій грі. Правильно, якби використовувати оцю послідовність, монотонність десь в якійсь мірі. От ті самі, наприклад, шахти, да? І призив артефактів, і сама по собі по артефактах якби прокачка. Тобто має бути послідовність, ви маєте вкачати якусь певну кількість трійок.
як на мене. Потім маєте вкачати якусь певну кількість четвірок, щоб е, у вас було принаймні три четвірки вкачані. Лише тоді ви можете братися до п'ятірок, вкачувати п'ятірки. Бо коли у вас не вкачані трійки, а ви фуланули п'ятірку, яка зовсім без еволюції, ну це не зовсім правильно. От лише коли у вас є для того, щоб, знову ж таки, циклічність по рейдах, для того, щоб там в турнірах займати якісь певні місця, ось, наприклад, там турнір, п'ятірки без відхилу, для того, щоб е, мати, заходити в топ один відсоток, вам потрібно, е, бо це п'ятірочний турнір, да, до цього потрібно дорости, це як мінімум треба рік-два пограти для того, щоб там брати перше місце на п'ятірках. А на трійках, в принципі, можна в перших півроку рік брати. І знову ж таки, це емблеми, знову ж таки, це якісь там додаткові монети. Якщо у вас є послідовність розвитку, то ви можете в перспективі там через якийсь певний період, через декілька років нагнати топів. Я не говорю про е, якихось топів е, там нейшелів, ладно, не будемо їх шукати, чи там в шахти можна зайти, е, подивитися на людей, е, які ось мають, да, Лізі, яка має команду, там, має сто п'ятий рівень і має е, фулові ось там лотеску. Я думаю, за рахунок е, сердець. Звісно, таких там за два роки навряд ви гравців е, наздоженете. Ось ви знаєте, що є, да, певні доручення до героїв, і з, з них випадають такі речі, ось е, матеріали, як душі. От з цими душами можна там гарного героя нагнати по еволюціях на фул. Звісно, там, щоб лотеску нагнати, це однозначно, щоб її піймати, це, як правило, донат потрібен. І щоб нагнати її на фул, теж донат потрібен, як правило. Але можна і без донату ловити певні герої, можна правильно розвиватись і, звісно, там не топам, але якимось середнячковим гравцям е, створювати конкуренцію для того, щоб отримувати задоволення від гри. Всім дякую за увагу.